Чи повернуть українських чоловіків, які проживають за кордоном, у Польщі, у Європі, до України? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо роздумувати на тему повернення українців до України і які причини так є для того, щоб вони не повертались. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Також прошу вас написати свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи українці будуть повертатися до України. І також не забудьте підписатися на наші соціальні мережі, на Instagram, YouTube і Telegram-канал. В Telegram-каналі ми щодня ділимося з багатьма корисними інформаціями, тому раджу вам перейти і підписатися. Отже, ви, напевно, знаєте, так, що зі сторони українського уряду було дуже багато таких важливих змін, які вплинули на те, що українці не хочуть повертатися додому. По-перше, припинення видавання будь-яких документів і взагалі консульських послуг. Ви, напевно, знаєте, так, що тепер українці, які проживають за кордоном і не оновили свої дані в Т Ц К, це була вимога до сімнадцятого липня, вони не можуть отримати закордонні паспорти або ж поміняти водійські посвідчення. Також була введена взагалі норма, так, оновлення даних Т Ц К і також взагалі заборона видачі паспортів. І тепер що, що робиться далі? Українці розуміють, що у них немає жодного виходу, і через це вони не хочуть повертатися до України. І зараз, останнім часом, з української сторони приходять заяви, прохання до європейських лідерів, таких як Німеччини, Польщі, які платять найбільші соціальні виплати для українців, щоб вони припинили ці виплати і тим самим стимулювали повернення не тільки чоловіків, а усіх українців додому. І ось ці всі причини, ось ці всі наслідки ще раз переконують українських чоловіків про те, що вони не хочуть повертатися додому. І також є цікава статистика зі сторони українських демографів. Вони говорять, що на даний момент за кордоном перебуває близько семи мільйонів українців, а після закінчення війни до України повинно повернутися п'ятдесят відсотків від, від усієї кількості, яка виїхала. Але статистика взагалі повернень і перетин кордону трошки інша. І вона показує те, що все-таки українці не повертаються додому і залишаються далі. Ви самі прекрасно розумієте, що ті самі чоловіки, які приїхали до, до Польщі там, чи до Німеччини, у них краще економічне становище, вони мають роботу, вони мають безпеку і вони можуть забезпечити всю свою сім'ю, незважаючи на те, чи вона є зараз в Україні чи в Польщі. І це все свідчить про те, що чоловіки не збираються повертатись, і які би дії не приймала українська влада, так, український уряд, навіть за кордоном, вони все одно будуть шукати варіанти, щоб не повертатися. І я також робив себе опитування в інстаграм-аккаунті, хто буде оновлювати свої дані, чи хто не буде оновлювати. І я був в шоці, тому що дев'яносто відсотків людей проголосували, що вони не планують цього робити. І я особисто також їх не оновлював, і це свідчить також про, знаєте, такі дуже категори-, категоричне відношення до взагалі змін і до вимог, які, можна сказати, зараз трактуються Конституцією України.
І я згадував так, що навіть якщо ви отримаєте штраф через неоновлення даних Т Ц К, він буде противозаконним і ви маєте право його оспорити. Тому що там є примітка про те, що якщо ваші дані були передані до Т Ц К там, чи до ЦНАПу через бази даних, цей же Резерв Плюс, тоді до вас не відноситься саме норма цього штрафу. Про це я розказував у попередньому відео, тому раджу вам взагалі перейти і переглянути. Що стосується взагалі європейських лідерів, так, європейських країн, що вони думають на рахунок цього і чи вони готові повертати українців додому. Німеччина чітко заявила в останніх новинах про те, що вона буде підтримувати українських чоловіків і, незважаючи на те, навіть якщо у них закінчуються закордонні паспорти, вони не збираються їх депортувати до України. І це свідчить про те, що українці – це добра робоча сила і також, що їх ніхто не буде виганяти з Європи. І моя особиста думка, навіть якщо, наприклад, там Угорщина чи якась інша країна піде на поступки протизаконня, так, і буде українців депортувати в Україну, я думаю, що це питання часу, там буквально декількох днів, щоб українець в Польщі там, чи в Угорщині, чи в іншій країні зібрав свої речі і поїхав кудись далі в країну, яка більш лояльніше до українців. Але так, як, як я і говорю в кожному відео, немає жодних процедур, немає жодних міжнародних прав щодо депортації там, так, чи вивезення українців, наприклад, чи інших людей до іншої країни через те, що там війна і вони не хочуть підлягати мобілізації. Це так само, якби поляки жили в Україні, в Польщі була війна, і в Україні їх би мобілізували і повертали назад до Польщі. Цього немає, і я думаю, цього не буде допущено законом, тому що тоді вже Європа так втрачає свою незалежність і взагалі значення. Тому ось така статистика. Більшість країн Європи чітко говорять, що вони не збираються депортувати чи якби сприяти так поверненню українців додому. Звичайно, також є інколи, наприклад, заклики міністерства, міністра закордонних справ Польщі, там Сікорського, так, що будуть створюватися українські коаліції, людей будуть відправляти до України, ми допоможемо з мобілізацією і так далі. Але це лише заклики у випадку, наприклад, якоїсь партійної агітації і так далі. І потім вони пропадають. Але в загальному усі країни, більшість країн підтримують те, щоб українці мали право проживати за територією України і мати право вибору, чи вони хочуть залишатися тут, чи вони хочуть повертатися назад. Тому моя особиста думка, думка, що скоріше за все ця статистика за п'ятдесят відсотків людей, які повертаються, демографів українських, вона хибна. І українці не будуть повертатися додому, що би там не, не придумувалось, не, видав, не будуть видавати закордонні паспорти, міняти водійські посвідчення. Українці будуть шукати можливості вижити і можливості залишитися за кордоном і бути вільним, не бути в клітці і не мати можливості виїхати чи щось зробити. Яка ваша думка? Прошу написати в коментарях. Також дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь і до зустрічі у наступному відео.